Відповідь моя на відомого російського історика Понасенкова, який зняв відеоролик щодо як розгромити Збройні Сили України. Хочу нагадати Понасенкову, відповідно до норм права Російської Федерації не існує, Російської армії не існує. От, на підставі через відсутність гербової печатки, підпису відповідальних осіб, прізвище, ім'я по батькові, посади відповідальних осіб, місця прийняття документу про заснування у Ес Ер Ес Ер Ер Ес Еф Ес Ер, а також Російської Федерації, а також відсутня дата та час прийняття цього документа в цілому. Тому, якщо Понасенков і далі буде робити такі ролики, хочу нагадати йому, що армія Росії в неіснуючих лапках програє. І розгром не тільки Росії, але історика Понасенкова буде найближчим часом. І заборона йому їздити по Європах в Італію. Саме так. Звертаюсь до української громади в Італії, звернутися до нашого посольства, щоб такі, як Понасенков, більше не змогли їздити на території Італії та Турції. Звернутися до влади, звернутися до Ем Зе Ес України з вимогою, щоб історику Понасенкову, от, Євгенію, не давали їздити спокійно по Європах і відмовили у візі. Я вимагаю від української діаспори в Турції та Італії негайно відреагувати на Євгенія Понасенкова, який в своїй риториці каже, що розгромить Збройні Сили України. Негайно відреагувати.
От. Якось так. У нього є YouTube канал. Детально на це відео посилання в описі на це відео Понасенкова я залишу в описі до цього відео. Робіть висновки, шановна громада Італії, українців та Турції. Зробіть все необхідне, щоб Понасенков більше не міг їздити ніколи по Європах. Якось так. Слава Україні! Героям слава!